Нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся, припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісполнення ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творяй ангели своя духи, слуги своя пламень огненний.
Основай землю на твердий, я не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяння я, на горах стануть води.
От запрещення Твоє побігнуть, гласа грома Твого бояться.
Восходять гори, нисходять поля в місто, еже основал єси їм.
Приділ положил єси, вже не прийдуть, ниже обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води.
Напаяться звірі сильний, житу нагрив жатву свою.
На тих птиці небесної привитаю, то серед камені дадять глас.
Напаяй город привиспраних своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіку.
І звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпи.
Наситяться дерева польні, кедри ливанські, їх же єси насадил, там птиці возніздяться.
Єродіво жилище предводительствует іми, гори високі єленем, камінь прибіжище заяця.
Сотворили луну времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і блиск нож, в ней же пройдуться звірі дубравнії.
З ким не рекаючи восхитити і взискати Бога пишу собі.
Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягу.
Іде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора.
Яко возвеличся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, і сповнися земля твари Твоєя.
Сіє море великої пространної, там гади й жені з числа.
Животное малое со великими, там у кораблі приплаваю.
З місця його розсадилися ругатися йому, всяк тобі чай дати пишемо благоврем'я.
Давши тобі їм соберу, то твершу тобі руку всяческа, ісполняться благости.
Отвращу же тобі лице возметуться, отимеши духи, щезнуть уперт свої возвратяться.
Послиши духа Твоєго і созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх.
Призирай на землю і тварі трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Господи, Господи, в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсть.
Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі.
Да іщезну грішниця з земли, і беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилися тьму і блиск ночь.
Яко возвеличися діла Твоє, Господи, вся премудрістю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мирі всього мира, благостоянні Святої Божої Церкви і соєдиненстві, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем со вірою, благовінням і страхом Божим ходящий онь, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшим Вселенському архієреї Францисці, Папі Римським, о блаженнішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященнішим митрополиті, архієпископів, боголюбивих єпископів наших, чесні пресвітерстві Христі діаконстві, о всем прищі люди Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О Богохранивім народі нашим, о придержавши власти нашу всем воїнстві, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обителі сей всяком граді страні, і вірою живущим в них Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздуху і изобилии плодов земних, і временіх мирних Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, і о спасенні Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам всякої скорби, гніва й нужди Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владичцю нашу Богородицю Пресну Діву Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаті.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Хто надіється на Господа, ті ж, як гора Сіон, не похитнеться повік, хто живе у Єрусалимі. Гори довкола нього, і Господь довкола народу свого, віднині і до віку. Бо не зоставить Господь жезла грішних над жеребом праведних, аби не простягнули праведні до беззаконня рук своїх. Благо, благодій, Господи, благих і правих серцем, а тих, що схиляться до викрутів, виведе Господь разом із тими, що кої... коять беззаконня. Мир на Ізраїлі. Коли повернув Господь полон Сіону, ми стали немов ублаготворені. Тоді сповнились радості уста наші, і язик наш веселості. Тоді заговорили між народами: великий Господь учинив над ними, великий Господь учинив над нами, ми, ми звеселилися. Поверни, Господи, полон наш, як потоки на півдні. Ті, хто сіяв у сльозах, пожнуть у радості. Відхожі відходили і плакали, несучи насіння своє, а прихожі прийдуть у радості, приносячи снопи свої.
Якщо не Господь збудує дім, даремно трудилися будівничі. Якщо не Господь охоронить місто, даремно чував охоронець. Даремно встаєте на світанні, схоплюєтеся і щойно сівши ви, що їсти і хліб журби, коли ви, він дає возлюбленим своїм сон. Оце спадщина від Господа, сини нагорода, плід утроби. Що стріли у руці сильного, то сини вигнанців. Блажен чоловік, що сповнить жадання своє і в них не осоромляться, коли говоритимуть із ворогами своїми у брамі. Блаженні всі, що, боя, що бояться Господа, що ходять путями Його. Плоди трудів твоїх їстимеш, блажений єси, і, і добре тобі буде. Жінка твоя, мов лоза плодовита, по сторонах дому твого. Сини твої, мов саджанці оливні довкола трапези твоєї. Ось так благословиться чоловік, що боїться Господа. Благословить тебе Господь із Сіону, і побачиш блага Єрусалиму по всі дні життя твого, і побачиш сини твоїх синів, мир на Ізраїлі. Часто боролися зі мною от юності моєї, нехай же скаже Ізраїль. Часто боролися зі мною от юності моєї, і от перемогли мене. На хребті мої орудували грішники, продовжували беззаконня своє. Господь праведний, посік шиї грішників. Хай осоромлять і відступлять назад усі ненависники Сіону, хай стануть, як трава на покрівлі, яка перше, ніж її випололи, посохла, якою не наповниться руки своєї жнець і пазухи своєї збирач снопів. І не скажуть прохожі: благословений Господь на вас, благословляємо вас іменем Господнім. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Слава.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Слава тобі,
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Паки, паки, миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тобі, Господи.
Яко Твоя держава, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Господи, воззвах Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моєго, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм і двері ограждення о устах моїх.
Не уклони серце моє словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
Со чоловіки, ділаючими беззаконія, і не соштуся со ізбранними їх.
Накажет мя праведник милості обличить мя, єлей же грішна намастить глави моєя.
Яко еще й молитва моя в благоволеннях їх, пожерти биша при камени судії їх.
Услышаться глаголи яко возмогоша, яко толща землі просідеться на землі, розточишеся кості їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отими душу мою.
Сохрани м'я всі ті же составишами, соблазні лише беззаконіє.
Падуть во мрежу свою грішниці, єдині смаздон, де же прийду.
Гласом їм Господа воззвах, гласом їм Господу помолихся.
Пролію пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не кидай що від мене духу моєму, і ти позналися стези моя.
На пути сем коне може хожда, скриша сіть мені.
Смотрях одесную возглядах, і не пізнає мене.
Погибе бісство от мене, і ні зискає й душу мою.
Воззвах тобі, Господи, ріг, ти єси уповання моє, часть місце на землі живих.
Воньми моленню моєму, яко смирихся зіло.
І збави м'я от гонящих м'я, і укріпишеся паче мене.
І зведи земниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини возвах Тебі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да уші твої внемлющі гласом молення моєго.
Аще беззаконие назреше, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, очищення єсть. Євства тезоіменитий, Лампсакійський світильник, чудодій світлая денниця Партеній великий, всіх нас созиває пам'яттю своєю, торжество совершати духовноє, воспіваючих Спаса Христа.
І не потребіття Господи, тобі душа моя, во слово Твоє упова, душа моя на Господа. Із млада возраста Бога в собі нога, демонської полки огнем молитви їх попалил єси, преблаженне, направил єси мудре, ламся якійськоє стадо, ібо требище ідольської не зложив, обновил єси себе Богу.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Проповідує Твоє чудо, извершися риба, ожившая не дихающая, плод неплодная нивы и винограда, дождь довольный, омакающих обещание, чудесно Твоє діла священнодійственне, тим же моли спастися нам.
Яко воспламенился мною на избавление, то избавит Израиля от всіх, бе, всіх беззаконий Его, весь от юности последовал Господеве, родители оставил єси славне, пристрастие и любовь мирскую, и в пустынях пожил єси, постных житие державу смирение, еже скончал єси, горя духом преподобне, добрий куплю соділав, росточив твоє іміння нищим, і бісер чесний купив Христа, його же й получив желання, почил єси достославне.
Законі Його. Добре куплю собі. Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Терпіл єси бієм, укоряєм Отче, ураняєм от родителей за Господа, Его же желал еси славне, Его же ради уязвился еси желанием, красное вничтожив вмінил еси, матери же лишание, и странничество возлюбил еси, в образ облекся еси монашеский священнише, но являет тя Бог и не хотяща, молитвам матерним Луко преподобне, преклонся, яко чоловіколюбець.
Яко дресено на нас істина Господня пребиває, Твого вік житіє, скончав Твоє священне і всесвященне, чудеса совершилися священне, і зарядне і преславна, і Богу тобі подавши залог божественен, і прежде воздаяние божественних трудов Твоїх, подає же вінець нетлінних тобі славну віч вічнующую, єгда судія приїде, то убо моли, избавитися поющим тя присно, от всякого злоблення лукопречудне.
І прежде воздеяние божественных трудов твоїх, подает же вінець нетлінних тебі славну вічную. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. На руках старческих во днешній день, яко на колесниці херувимській, восклонитися благоізволивий Христе Боже, І нас, поющих Тя, страстей мученичество призиваємо і збави, і спаси, яко чоловіколюбець.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад солнца, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога.
Отця Небесного, блаженного Ісусе пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, і Святого Духа
Достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славит.
времена гласи преподобними,
Воньми, мир всім, премудрость воньми.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я вся дни живота моєго.
Господь посеред місто лише на місці вашого самоселення.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я вся дні живота моєго.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я.
Вся дни живота моєго.
Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, і руку Твоєї не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершена, свята, мирна, безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прирішення нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Добре і полезне душам нашим, і мира мирови Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого у мирі і покаянні скончати Господа просим.
Подай, Господи.
Християнської кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенную, славною владицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу посилаєм Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твого благословена і препрославлена, Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Восприйми, рече Симеоне, зиждителя всяческих руками, о, старше подими Христа, Його же діва отроковиця роди безсіменно, на радость рода нашого.
Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром.
По глаголу Твоєму с миром.
Закону Творця і Бога, Його же трепещут ангельская множества, сошедшеся воспоим людие, единого благодетеля и закона законодателя, во спасение душ наших.
Світ во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Нині отпущаєш, владико, раба Твоєго, якоже рекли єси з миром, яко видіх тя Христе світа первовічного, со узм'я плотських, во откровение язиков Ізраїлю.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Да отверзиться дверь небесная днесь, безначальне бо слово Отчее, начало приим подлинно.
Не отступи своєго божества, от Діви, яко младенець чотиридесятодневен, матер'ю вольний приноситься в церков законною, і сего на руки приємлет старець, отпусти зови раба, владико, і бо очі мої видіста спасеніє Твоє, пришедий в мір спаси род чоловіч, Господи, слава Тебі.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси уготовав пред лицем всіх людей, світло откровеніє язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно во віки віков.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Амінь.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Боже, Отець наш, творяй присно з нами по Твоїй кротости, не отстави милость Твою от нас, но молитвами їх у мирі управи живот наш.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно во віки віков. Амінь. Радуйся, благодатная Богородице Діво, із Тебе бо возсія сонце правди Христос Бог наш, просвіщає сущия во тьмі, веселися і ти, старче праведний, приємий во об'яття Освободителя душ наших, даруючи нам воскресення.
Із тебе воссія сонце правди Христос Бог, сущия во тьмі, веселися й ти, старче праведний, і во об'яття Освободителя душ наших, даруючи нам воскресення.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоїй, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиереи Франциске, Папе Римском, о блаженнейшем патріарсі нашем Святославі, о преосвященнейшем митрополиті архієпископів, боголюбив єпископів наших, о служащих, послуживших у святій обителі сей, о отців наших духовних, все во Христі братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о Богохранимом народі нашем, о придержавшегося нашого всем воїнстві.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великій багатої милости, затворящих нам милостиню і за вся православних християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу посилаєм Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Богослова рощою, сущою Богородицю тя величає.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
О об'яттях праведності молимося і изволить спасти нашого ради Христа, істинний Бога наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних Стефанія апостолів, блаженних преподобномученик Леонтія і Климентія, архімандрита Імського, преподобного отця нашого Партенія і всіх святих, помилуй і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Благословен Бог наш всегда, нині присно і во віки віков.
Амінь. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христу.